Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете абсолютно безкоштовно отримати 200 грн без вкладень, а також заробляти на кожному запрошеному другові по 200 грн. Ці кошти ви можете відразу вивести на свою карту Приватбанк або ж на карту будь-якого іншого банку. Для того, щоб забрати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, болгарський банк MyFin безкоштовно подарує вам 5 євро за відкриття віртуальної карти. Цю карту можуть відкрити абсолютно будь-які користувачі, яким виповнилось 18 років і у їх є закордонний паспорт. Для того, щоб забрати ці безкоштовні 5 євро, перейдіть за моїм посиланням, скачайте додаток MyFin, зайдіть в його і нажміть на кнопку Sign Up. Тут ми пишемо свій номер телефону, пишемо свій емейл, придумаємо пароль і обов'язково в розділі Invite Code ми копіюємо і вставляємо ось цей от мій код. Без цього коду вам 5 євро не дадуть. Та нажимаємо на кнопку Continue. Тут вибираємо Ukraine, вибираємо обов'язково паспорт, тобто закордонний паспорт. Вибираємо євровалюту, нажимаємо на галочку і нажимаємо на Continue. Тут нажимаємо на кнопку Start. Далі ми фотографуємо свій документ і робимо селфі свого обличчя. Після чого на наш мобільний телефон приходить код, ми вводимо цей код, і тепер нам необхідно заповнити ось цю таку простеньку анкету. В розділі "Адрес" на англійській мові ми пишемо назву вулиці і номер будинку. Тут вибираємо ті ж самі відповіді, що і я. І обов'язково на шосте питання вибираємо No і нажимаємо на Continue. Бачимо, що ми успішно пройшли верифікацію. Тепер нажимаємо на кнопку Done. Тепер нажимаємо на кнопку Upgrade, і якщо вас перекидає на наступне вікно, значить, вашу верифікацію вже одобрили. Якщо у вас вибиває повідомлення, то значить, вам необхідно ще зачекати трішки часу, щоб оператор підтвердив вашу верифікацію. Після успішної верифікації ми нажимаємо на кнопку Virtual Cards. В розділі Virtual ми нажимаємо на кнопку Get New Card, тобто відкрити віртуальну карту. Вибираємо MasterCard, вибираємо валюту євро і нажимаємо на галочку і на кнопку Get My Card, тобто відкрити мою карту. Після того, як ми створили віртуальну карту, ви робите скріншот екрану, що ви створили дану карточку, і надсилаєте мені це повідомлення. Я надішлю вам посилання відповідь, ви перейдете по цьому посиланню і заберете 0,3 євро на свій рахунок. Тобто я вам відправлю зі свого рахунку 0,3 євро для того, щоб зробити наступні маніпуляції.
Далі, після того, як ви отримали від мене 0,3 євро, ви нажимаєте знову ж таки на кнопку Віртуальний картс, нажимаєте на кнопку More, на кнопку Sensitive Info, і там покаже реквізити вашої карти, тобто номер карти, термін дії і CVV-код. Запишіть ці всі дані і залиште десь у себе в Телеграмі. Після чого ми переходимо на ось цей от сайт, нажимаємо на червону кнопку Допомогти, вибираємо інша сума, вводимо один злот і нажимаємо на червону кнопку Допомогти. Тут вибираємо Visa, знову ж таки жмемо на червону кнопку. І тут нам необхідно написати реквізити своєї карти віртуальної з MyFin. Тобто номер карти, термін дії, CVV-код і ім'я і прізвище на англійській мові. І нажимаємо на кнопку Заплатити один злот. Далі на ваш мобільний прийде два кода. Підтверджуємо дану операцію, і з моменту, як ви провели платіж, на протязі однієї години вам на рахунок MyFin має прийти плюс 5 євро. Тобто на наші гроші це 200 гривень. Бачимо, що ось я провів платіж і мені прийшло плюс 5 євро. Так, далі ми заходимо в розділ Реферал, копіюємо своє реферальне посилання, скидаємо другові. Як тільки він зареєструється по вашому коду, пройде верифікацію, відкриє віртуальну карточку, ви йому також скинете 0,3 євро зі свого рахунку. Після чого він перейде на цей сайт, також оплатить цей один злот, і йому, і вам прийде плюс 5 євро додатково. Ці кошти ви можете відразу вивести. Приміром, можна ось таким от легким способом вивести на Приватбанк. Заходимо в Приватбанк, нажимаємо на кнопку Переказ, і в першому розділі з карти ми пишемо реквізити своєї віртуальної карточки з MyFin. На карту вибираємо свою єврову карточку Приватбанку, вибираємо валюту євро і переказуємо необхідну суму. Також з MyFin, як і з будь-якого іншого банку, ви можете цими коштами, яких ви заробили на рефералах, ви можете цими коштами оплатити будь-яку послугу чи замовлення в інтернеті. Тобто все аналогічно, як і в Приватбанку, як і в Монобанку, як і в будь-яких інших банках. Ця акція буде діяти до кінця липня місяця, тобто до 30 липня. Тож ми з вами зможемо заробити дуже і дуже багато коштів, оскільки ви безкоштовно отримаєте 5 євро і запрошений вами друг також отримає плюс 5 євро або ж 200 гривень вам і 200 гривень за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.